Якою є ситуація на польсько-українському кордоні? У Стрию відкрили художню виставку, чиї роботи експонуються. Скільки діток народилося за тиждень у нашому місті? Детально у новинах. На українсько-польському кордоні продовжується ускладнення руху вантажівок. У пункті пропуску Краківці на в'їзд в Україну станом на дев'яте листопада вже утворилася черга з понад пів тисячі вантажівок. Польські прикордонники пропускають орієнтовно один-два транспортні засоби на годину. У Рава-Руській ускладнено рух фур у двох напрямках. В пункті пропуску Ягодин найбільша черга – приблизно вісімсот транспортних засобів. Легковики, автобуси, транспорт із гуманітарною допомогою, паливом та небезпечним вантажем пропускають у звичному режимі.
Ніколи не пізно, щоб бути щасливим. Не варто зважати на паспортний вік. І зморшечка можна лишатись красивим, якщо плине серце любові потік.
Творчість у паспорт не дивиться. Така фраза найкраще характеризує виставку, яка відкрилася у меморіальному комплексі борцям за волю України. Тут представлені роботи від слухачів університету третього віку Стрия.
Виставка унікальна в тому, що роботи, які тут представлені, вони представлені університетом третього віку і представлені якраз пенсійний період, той час, коли люди навчалися в нашому університеті. Унікальні в тому, що людина вперше почала, наприклад, робити прикраси з тканини. У нас був проєкт «Оберегова хустина», є людина, яка перший раз почала вишивати. Тобто це завжди є можливість спробувати щось перше.
Люди, що все життя працювали у різних сферах, почали займатися творчістю в університеті. Пані Надія, картина якої є на виставці, за професією інженер-технолог. Малювати почала у шістдесят два роки. Каже, хотіла цього дуже давно.
Я з дитинства дуже любила мистецтво, але в мене нічого не виходило. І те, що я почала малювати, сама здивована, напевно, дякуючи Богові. От в університеті почалася моя така любов до малювання. І це так мене захопило, що весь час у мене входить на малювання. Дуже люблю малювати портрети, квіти.
І, ну, не знаю, особливо портрети, тому що кожна людина, вона різна, але по-своєму красива.
Крім картин, на виставці представлені вишивки, прикраси, стилізований одяг та багато іншого. Переглянути експонати впродовж місяця можуть всі охочі щоденно, крім суботи, з десятої до шістнадцятої за адресою Олесницького, чотири. Як каже керівниця університету, ціль виставки – не лише показати свою творчість, але й надихнути інших.
Основна ціль – це якби привернути увагу на тому, щоб пропагувати активний спосіб життя, пропагувати живе спілкування, пропагувати розвиток, пропагувати навчання і десь зруйнувати ті шаблони, що є якісь вікові обмеження.
Тому запрошують всіх охочих долучатися до університету третього віку Стрия, щоби вчитися і творити разом. Тетяна Боярчук, Роман Копринець. Головні новини для Стрий ТБ. Більше ніж сто тисяч електронних рецептів виписали на Стрийщині за програмою «Доступні ліки» від початку року. Про таке повідомили у Стрийській районній військовій адміністрації. Програма працює для осіб із багатьма захворюваннями. Пацієнти можуть отримати лікарські засоби, що входять до програми, безоплатно або з невеликою доплатою. Державна програма відшкодування коштів розповсюджується на понад чотириста найменувань ліків. За тиждень у Стрийському пологовому народилося двадцять чотири дитини, з них тринадцять хлопчиків та одинадцять дівчаток. З'явилися на світ і дві двійні. Також народили двоє жінок, які переїхали у наше місто, тікаючи від війни із Черкаської області та Запоріжжя. Вітаємо щасливих батьків! У суботу, одинадцятого листопада, протягом усього дня у Стрию буде триматися хмарна погода. Очікується сильний дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. Температура повітря від плюс шести вночі до восьми градусів тепла вдень.